Добрий день, я Федотов Денис, студент Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії. Вашій увазі представлений мій індивідуальний проєкт на тему «Вишиваний код. Традиції в деталях», який присвячений створенню сучасного 2D-орнаменту для вишиванки. Я обрав цю тему, тому що вишивка – це не просто декоративний елемент, це мовчазна мова наших предків, у якій кожен символ має своє глибоке значення. В орнаменті, який я створив, основним елементом є стилізоване сонце. У традиційній українській культурі сонце символізує життя, тепло, силу, енергію та захист. Воно дарує світло, пробуджує природу і має сакральне значення для українського народу. Я також свідомо обрав червоний і чорні кольори, оскільки вони мають особливе смислове навантаження. Червоний – це колір любові, сили, мужності, крові роду. Він традиційно використовується як захисний. Чорний – символ землі, стабільності, мудрості і пам'яті. Це колір, який надає глибини та рівноваги композиції. Разом ці елементи створюють образ, що поєднує традиційну символіку з сучасним цифровим виконанням. У своїй роботі я намагався не просто відтворити традиційний орнамент, а осмислити його у форматі сучасного дизайну, адаптувати до графічного середовища, зберігши його зміст і дух. Даючи на відповідь на питання, чим відрізняється звичайна етновишивка від вишиванки, хочу сказати, що етновишивка – це загальний термін, який охоплює традиційні орнаменти і техніки різних народів, культур та національностей. Вишиванка ж – це виключно український культурний код. Вона несе в собі глибокі знання про регіон, родинні традиції, вірування. Це не просто елемент одягу, це оберіг, який зберігає історичну пам'ять і національну ідентичність. Таким чином, моя робота – це спроба зберегти і переосмислити українські традиції в умовах сучасного світу. Це вклад у культурну спадщину, зроблений засобами цифрового мистецтва. Далі я хочу показати сам процес створення орнаменту.
Розпочинаємо зі створення квадрата за допомогою інструмента прямокутник з зажатим Shift. Потім робимо його чуть-чуть вужче. І за допомогою інструмента додати опорну точку додаємо три опорних точки. Потім беремо інструмент вилучити опорну точку, вилучаємо ліву верхню і праву верхню опорні точки. Беремо інструмент часткове виділення і надаємо нашому прямокутнику форму трикутника. Далі беремо інструмент опорна точка і надаємо трикутнику форму, яка нам потрібна. Далі за допомогою інструменту еліпс створюємо круг. Потім за допомогою дублювання, обертання та дзеркального відображення робимо ось таке сонечко. Дублюємо його і міняємо його колір. Далі за допомогою комбінації клавіш Ctrl-D дублюємо їх і створюємо такий візерунок.
Далі створюємо маленький квадратик, дублюємо його і перекрашуємо в червоний. Далі з зажатим альтом робимо їх копію і за допомогою комбінації Ctrl-D робимо більше квадратиків. Потім робимо лінію за допомогою інструменту прямокутник, дублюємо її і перефарбуємо в червоний. Далі за допомогою інструмента пензель робимо ось такі лінії. Дублюємо, масштабуємо і міняємо колір, щоб виглядало краще. Далі за допомогою цього ж інструменту малюємо ось таку квіточку, дублюємо її і розставляємо красиво. Беремо верхню частину нашого орнаменту, копіюємо і переміщуємо вниз зажатим альтом. Масштабуємо, щоб все було рівненько. Беремо нашу красну лінію, переміщаємо її в самий низ, і наш орнамент готовий. Дякую за увагу!